Сьогодні покров Пресвятої Богородиці і Пріснодіви Марії – головне осіннє свято від дев'ятсот десятого року. Під час богослужіння явилася християнам Богородиця і розгорнула над ними свій білий широкий покров, тим самим створивши православним міцний захист від ворогів усіляких. Раніше на Покрова дівчата обов'язково молилися, аби Господь послав їм гарних наречених. І саме з цього дня починали грати весілля. А від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, чотирнадцяте жовтня, ще і День українського козачества, оскільки козаки особливо вшановують Богородицю як свою заступницю. У цей день у протоієрея Романа, настоятеля храму Святого Духу, День Янгола. Прихожани і працівники храму вітають його із іменинами і бажають батюшці здоров'я, допомоги Божої в його пастирському служінні і многая і благая літа. Таким був цей день, таким був інформаційний тиждень. Його огляд можна завжди переглянути по неділях. Отже, вмикайте телеканал С-плюс і дізнавайтеся найповнішої та найактуальнішої інформації у перегляді наших кореспондентів. Бувайте здорові та щасливі, шановні. Побачимось!